Привіт, я Влад. Е, Я працюю в три D Max, я motion дизайнер. І сьогодні я хочу показати, як я працюю в три D Max з персонажною е, бібліотекою Mixamo, що для цього використовую і наскільки це зручно. Якщо ви використовуєте Blender або інший софт, мені особисто було б дуже цікаво, який пайплайн у вас є при використанні бібліотек Mixamo чи, можливо, якихось інших бібліотек. Е, Окей. Е, Ми переходимо в три D Max. Я працюю в Max і знаю, що в Україні теж багато хто працює в три D Max, тому вирішив показати, який вихід я знайшов для себе. Бо мені особисто було б цікаво, якби це зробив хтось інший. Ми на Mixamo і візьмемо будь-якого персонажа. Окей, нам просто треба скачати персонажа з Mixamo. Окей, ось наш персонаж dummy. Ми бачимо, що е, кістки не кістки, тобто це хелпери, і вони не дуже функціонують. Ну, тобто вони взагалі не функціонують зі скінінгом, і рігом це не назвеш. Персонажа не заанімуєш. Е, е, я забув попередити, що у Mixamo бажано прописати в Animations T-pose, T-pose і викачати безпосередньо персонажа в, в цій позиції. Це буде набагато зручніше. Окей, він у нас є. І є декілька систем в три D Max для персонажної, для персонажної анімації. Це Biped і є Cat. Mixamo надає авторіг і автоскінінг твого е, персонажа. Тобто ми можемо замоделити, закинути Mixamo, він сам зробить ріг, можна вже викачувати анімацію, він зробить сам скінінг, що, ну, автоматизує такі речі. Якість, звісно, ну, не кастомна, воно все буде для гуманоїдів, але все рівно це, ну, набагато швидше, ніж це робити вручну. Окей, е, чому Biped System? Тому що я знайшов скрипт, е, скрипт, котрий можна використовувати для авторетаргету е, Mixamo скелета на Biped систему в три D Max. Ось так він виглядає. Е, досить простий, тут одна кнопка. Ми нажмемо Create Biped і чекаємо. Е, все, вуаля. В нас є повністю скелет biped. Е, це все автоматично, тобто ви бачите, скільки часу це зайняло. Е, і ми можемо вже робити персонажну якусь анімацію тут. Е, да, там, наприклад, Е, O, і там, типу, отак. Да, бачимо, є. Можна тепер вручну по кіфреймам анімувати. Це, звісно, супер, але я, ну, по-перше, це довго робити анімації, і я знаю, що існують бібліотеки, тому що ми тільки що бачили Mixamo, що там є безліч анімацій. Питання, як нам додати сюди е, наші анімації з Mixamo? Ну, не так складно насправді. Е, нам треба видалити нашого чара і лишити виключно наш скелет. Виключно наш скелет і експортувати. Експортувати F B X і закинути е, вже в Mixamo знову. Тобто ми будемо бачити виключно наш скелет. Чому це важливо? Тому що кожна кістка підписана так, як підписана вона була до цього. І буквально кожну анімацію, яку ми будемо витягувати, вони всі будуть мати такі самі назви, як і до цього. Це потрібно е, при накладанні назад в три D Max. І виходить, тут е, бажано зазначити замість Add Update Animation. Це для того, аби в нас просто змінилася анімація. Так як у нас всі кістки підписані однаково, то е, кіфрейми, анімація одразу перенесеться на наш е, скелет biped. І бум! Да, наш скелет працює. У, ура! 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 Yes. І в нас є ця анімація вже на biped системі. І ми вибираємо pelvis і жмемо Save Animation. Тобто ми переходимо і зберігаємо цю анімацію вже безпосередньо в форматі B I P, тому що нам це буде потрібно в майбутньому. От. В нас є міксер. Дуже крута штука. Теж хотів би почути, як це реалізовано в Blender, наприклад, або в Maya. Ну, бо мені здається, що три D Max не найпростіша програма для персонажної анімації. Можливо, це не так. Ми маємо зробити track transition одразу. Е, і погнали. Тобто в нас же A D L, це збережені анімації для biped системи, що набагато спрощує нам життя. Окей, в нас є три цикла різної анімації. Е, тобто ми йдемо, ми продовжуємо йти, і ми зупиняємося. Що ми бачимо? Ну є, тобто ми можемо бачити, що ось тут є деяка телепортація. Ну, для цього в нас і був створений transition track. Ми будемо робити, щоб взагалі не було. Тобто ми створили transition між цими, між цими е, треками. І, будь ласка, ми можемо контролювати нашу ходу стільки, скільки нам, ну, заманеться буквально. І у нас зовсім не видно те, що Є якісь перепади по ключам. Досить просто, але я витратив дуже багато часу для того, щоб усвідомити, як це робити. А, ну і так, чому biped система? Тому що на майбутнє я, наприклад, хочу відредагувати безпосередньо ключі вручну. Да? І ось в мене є три е, пресети анімації, котрі я використав, зробив між ними transition. І тепер я м, хочу їх коригувати вручну по кіфреймам. Я роблю Computer Mixdown. Е, і і десь він там зробився, мабуть. Е, да. І Copy Mixdown to Biped. Ось ключів нема, ну це нормально. Е, треба виключити Mixer Mode. І тепер, будь ласка, в нас є ключики. Ми можемо буквально анімувати кожен з цих ключів.